Вітаю вас, мої хороші, на каналі Готуємо з любов'ю. Сьогодні готую смачний перекус – лаваш з фаршем на сковороді. Приготування. До пів кілограма фаршу додати одне яйце. Одну цибулину стерти на терці, сіль на свій смак. Часниковий перець чи часник – все додаєте по бажанню. Приправи додайте також на свій смак. Все з'єднати і перемішати ложкою. Можна рукою. Додати дві столові ложки води. Тоді фарш буде соковитий. Все гарно перемішати. Лаваш розрізати навпіл. Одну столову ложку кетчупа і одну столову ложку майонезу змішати і змащуємо лаваш. Викладаємо м'ясну начинку. Рівномірно розподіляємо по лавашу. Згортаємо лаваш з обох боків. Згортайте так, як подобається вам. Лаваш потрібно обсмажити в збитих яйцях. Збиваємо яйця щіпкою солі. Перець додаєте по бажанню. В сковорідку налити олії, лити небагато. Лаваш обмачуємо в збиті яйця. Викладаємо в розігріту сковорідку і смажимо під кришкою на маленькому вогні до золотистої скоринки. Лаваш викладаємо на паперовий рушник, що вбрав зайву олію. Така смакота вийшла в мене в розрізі. Готуйте, всім смачного!